Цим уроком ми закінчуємо вивчати особливості будови інтерфейсу текстового редактора Microsoft Word та використання різних інструментів цього текстового редактора. Зараз ми поговоримо про друк документа. Коли ми повністю створили документ, нам потрібно його роздрукувати. Але перед тим, як його друкувати, його треба переглянути. У нас дві сторінки документу, одна пуста, одна наповнена текстовою та табличною інформацією. Давайте видалимо зайві рядки для того, щоб у нас залишилась одна сторінка документу. Якщо він нас повністю влаштовує, ми посилаємо його на друк. Яким чином це здійснюється? Потрібно скористатися вкладкою «Файл», вибрати розділ «Друк», російською мовою «Печать». Якщо нас все влаштовує і нам не потрібно налаштовувати додаткові параметри друку, ми натискаємо кнопку «Печать друк». Можна вказати певну кількість копій, наприклад, 5 копій. У полі зі списком «Принтер» ми вибираємо всі принтери, які доступні на даному комп'ютері. Принтери можуть бути як локальні, так і мережеві. Прапорцем помічений принтер, який встановлено за замовчуванням. Налаштування. Поле налаштування містить різні налаштування. Можна надрукувати поточну сторінку, властивості документу і так далі. Можна вказати певним чином сторінки. Якщо у нас одна сторінка, то ми вказуємо одна сторінка. Можна через кому вказати декілька сторінок. Також при друку ми можемо вказати орієнтацію сторінки книжна або альбомна, налаштовувані поля та можемо вказати варіант друку як 1, 2, 4, 6 сторінок на одному аркуші. Ну, я думаю, всі параметри тут зрозумілі, тому складного нічого немає. Посилаємо на друк наш документ і отримуємо на аркуші паперу віддрукований наш документ. Але перед тим, як друкувати документ, ще раз ви повинні впевнитися, що у вас все гаразд з полями, розмір паперу такий, як потрібно, щоб ви не припустилися помилки і не витратили зайвого паперу. Можна викликати швидкий друк документу швидким натисканням гарячих клавіш Ctrl-P. Таким чином ми потрапляємо швидко до розділу друку документа. До речі, ця комбінація клавіш використовується не тільки в текстовому редакторі Microsoft Word, а у більшості програм, які мають опції друку інформації. Наостанок ми з вами поговоримо ще про одну важливу роль використання текстового редактора – це використання редактора формул.
У попередніх версіях це було вставляння об'єктів Microsoft Equation 3.0 або MathType, а зараз ми можемо користатися із вкладки «Вставка», розділом «Формула» або «Символ» і вставити ті символи або формули, які нам потрібно. Інструмент «Формула» містить уже готові формули. Якщо вони нам потрібні, ми ними користаємось. Якщо ж таких формул немає, ми створюємо свою власну формулу. Давайте створимо формулу квадратного рівняння. При вставці формули у нас відкривається вкладка «Робота з формулами», конструктор роботи з формулами, і ми вибираємо необхідні елементи. Переключаємося, використовуємо англійську розкладку клавіатури. Дуже просто ми переміщуємося по елементам нашої форми за допомогою стрілочок вліво-вправо, вверх-вниз. От ми з вами створили формулу квадратного рівняння. Для того, щоб зайти у формулу, потрібно так само, як і в колонтитул, натиснути подвійно ліву кнопку мишки. Ми відкрили формулу. Давайте створимо на закріплення ще одну формулу знаходження дискримінанта квадратного рівняння. Знову вставка, формула. І починаємо. D дорівнює B, стрілочка вправо, перейшли в режим верхнього індекса, мінус 4 помножити на А помножити на С. Знаки множення можна пропустити, а можна їх використовувати. Ми давайте знайдемо корені квадратного рівняння, якщо дискримінант більше нуля. Використовуємо ось таку умову. Далі x1 дорівнює. Тут уже ми скористаємося звичайним дробом, у якому у знаменнику у нас буде один варіант, мінус b плюс. Далі беремо корінь квадратний дискримінанта, беремо дужки, суму і ділимо на 2а. Стрілочками вверх-вниз можна зручно переміщуватися між елементами формули. І зараз ми ставимо формулу, чому дорівнює x2, і на тому все. X2 дорівнює. Знову звичайний дроб. Як бачите, вибирати їх дуже просто. Вся різниця з попередньою формулою в тому, що в другому варіанті у нас іде мінус b мінус корінь квадратний з дискримінанта.
І ділимо на 2а. Ось таким чином. Ну, якщо ми тут не ставили знаки множення, давайте їх приберемо і в попередньому варіанті. Формулу можна заходити подвійним клацанням кнопки мишки. Можна і один раз натискати лівою кнопкою мишки. А також стрілочками вверх, вниз, вліво, вправо переходити між різними формулами. Ось таким чином ми скористалися редактором формул для того, щоб створити математичний вираз. На цьому все. Бажаю успіхів в освоюванні текстового редактора Microsoft Word. На все добре!